У Києві відбувся ювілейний п'ятнадцятий київський марафон незламності – головна бігова подія країни, яка традиційно об'єднує тисячі учасників заради спорту, здоров'я та підтримки армії. Захід відбувся за підтримки мережі «NOVUS», партнера здорових звичок. Київський марафон незламності вперше стартував у дві тисячі десятому році. За п'ятнадцять років він перетворився на символ сили та єдності українців. Єдиним винятком став дві тисячі двадцять другий рік, коли через повномасштабне вторгнення захід не відбувся. Але традиція повернулася, ставши ще сильнішою. Цього року організатори підготували різноманітну програму – дитячі забіги для наймолодших спортсменів, дистанції на один і шість кілометра для початківців, п'ятикілометрівку для любителів, а також ветеранську десятку та десятку для досвідчених бігунів.
Я вже брав участь в таких забігах. Останній був навесні. Для мене це майже традиція вже. Я е, двічі на рік беру і таку участь. І це, ну, можливість довести, що ти маєш гарну форму і можеш е, протистояти викликам сучасності.
Цього року до марафону долучилася мережа супермаркетів «NOVUS» як партнер здорових звичок. Компанія, яка вже шістнадцять років дбає про якість продуктів та культуру правильного харчування, гармонійно вписалася у цю подію. Активний спосіб життя, витривалість та турбота про здоров'я – ті цінності, які «NOVUS» щодня сповідує разом із турботою про якість продуктів для своїх клієнтів.
На сьогодні спорт і NOVUS – це вже невід'ємна частина Києва, тому що ми вже не перший рік підтримуємо спорт, а такі партнери, як Run Ukraine, і такі е, спортивні марафони, як Марафон Незламності, для нас дуже важливі, тому що це е, розвиває здорову націю. NOVUS, е, як партнер здорових звичок, дбає про спортсменів. Ми привезли фурою дуже багато фруктів, різних смаколиків, напоїв, аби підтримати на дистанціях наших спортсменів. Ми тут представлені не тільки як велика команда, а й бренд, який підтримує здоровий спосіб життя.
Вже на маршруті учасників чекала турбота від «NOVUS». У спеціально обладнаних зонах харчування бігуни могли поповнити запаси енергії свіжими фруктами та водою, банани для швидких вуглеводів та яблука – все, що потрібно для відновлення сил на дистанції та після перетину фінішної лінії. Ба більше, команда мережі «NOVUS» також долучилася до забігу в якості учасників.
У мене це вже третій забіг. До, до війни я був учасником двох забігів, тому для мене це ну, не, не новий досвід. Я хочу підтримати свою команду, я хочу підтримати команду «NOVUS», бо «NOVUS» – це сучасна компанія, і ми завжди намагаємося бути кращі і бути першими. Я вважаю, що незламність – це та риса, яка от нам, як українцям, вона з'явилася під час, під час війни або на початку війни. Да? Ми кажемо, що нема нічого неможливого. Головне просто вірити в це і робити.
А ми робимо, бо ми любимо.
Марафон має не лише спортивну, а й соціальну місію. Цього року половину прибутків від забігу передадуть на потреби сил спеціальних операцій. Кожен крок учасників – це не лише шлях до особистої перемоги, а й підтримка тих, хто захищає країну. Найемоційніший момент забігу – фініш. Хтось біг, щоб встановити новий особистий рекорд, хтось, щоб стати сильнішим духом, дехто, щоб допомогти війську. Але всіх спринтерів об'єднує одне – відчуття перемоги і важливості.
Хожу на тренування, і репетиції, танці, і розтяжка, і багато чого. І я вважаю, що я в гарній фізичній формі. Вірю в незламність наших українців.
NOVUS послідовно підтримує здоровий спосіб життя та спортивні ініціативи в Україні. Компанія впевнена, правильне харчування, активність та підтримка оточення – це те, що дає енергію долати будь-які виклики. І Київський марафон незламності – приклад того, як спорт, спільнота та соціальна відповідальність творять справжнє свято – свято сили духу, здоров'я та незламності.